УКРАЇНА СТАЛА ЛАБОРАТОРІЄЮ ДЛЯ ЕКСПЕРИМЕНТІВ. Або що мали на увазі очільник офісу президента Єрмак і французький філософ у спільній колонці Le Point. Головний меседж про те, що попри війну Україна продовжує реформуватися. Ну, звісно, ви скажете, а як же корупція? На це також відповіли Єрмак і Бернар Анрі Леві. Пам'ятаєте, як українці масово вийшли на протести проти закону щодо применшення повноважень НАБУ і САП? Так от у колонці нагадують, Зеленський ініціював відразу президентський законопроект і перемогли усі. Антикорупційні органи зберегли незалежність, і це важливо. Парламент і суспільство проявили силу. У колонці дали вражаючу цифру: 170 реформ в Україні під час війни, і це реальність. Земельна реформа, цифровізація економіки, міць дронової армії, стабільна банківська система. А пам'ятаєте, як ми жили в блекаутах? І так, Україна – це країна, яка реформувалася у темряві і під обстрілами. 1300 атак, підсумовують автори колонки, і енергосистема тримається. Війна не зупинила зміни, а навпаки, пришвидшила їх. То що це, як не урок свободи для всього світу, хоча й